Стоял и видел.
Я отсюда стояв.
Так а что ты тогда, ты представитель милиции, что ты не бездействовал стоял? Что ты, что ты бездействовал? Кто их расстрелял?
Так де розтяг?
Его били толпой.
Петухи твої розтягували.
Никто его не растягивал, его били толпой.
Та що ти грузиш? Та не грузи, тебе ж не били ви.
Его били толпой.
Ну так пішли зараз п'ятьох ми тебе потовчемо, і тобі буде приємно. А я потім скажу, що мене розтягували, мене розтягували.
Його вже
Так хто тебе бив?
Його вісімнадцятого числа, його вісімнадцятого числа вже потовкли. Куля пройшла через легеню і вийшла.
Я зараз буду плакати.
Шальная пуля от своих же.
Я зараз буду плакати.
От своих же,
тридцятого
То ви ззаді палили, не
от своих же пулей прошла.
листопада не треба було вбити дітей, студентів.
бачили вже по ком палили, блядь, і по своїх, і по наших.
То ви зайшли в азарт.
Ви число вспоминайте, вісімнадцяте.
А вісімнадцятого ти забув, що було
вісімнадцятого.
вісімнадцятого,
вісімнадцятого в
вісімнадцятого ви палили, блядь,
ребята,
Маріїнському парку?
дай Бог.
Ти забув?
вісімнадцятого
вісімнадцятого з нашої сторони не били.
Забув? І коли, і коли з тобою кримінальники добивали людей?
Да.
Я тебе питаю, то ти то забув? Ти то забув? Ти думав, що тобі що, простять?
Он ударил, защита была.
Ти думав, що тобі простять? Я тобі кажу, ти думав, що тобі простять Маріїнку?
А що тебе слухать?
не АТО нічого не спасе.
Чи тобі, чи, чи ти думаєш, що тобі простять інститут? Та не простять і не чекай.
А ви? А ви на Інститутській не палили,
Мені простив?
Какой мужик?
Ти будеш прощати?
Ви на Інститутській не
А ти хто є?
Центр Киева, какой мужик?
палили, блядь,
Милиция
Про яких
людей?
бездействует.
людей? Про яких
Милиция
Показати
людей?
бездействует.
Тих, яких ти стріляв?
свої, куди мені зайшло і вийшло, блядь. Ви не палили. Ви палили, блядь, так, що, блядь, земля дрожала, блядь, ти мені розказуєш.